Стильні, круті підліткові бомбери від бренду Lily and Dan, утеплені для дівчаток та хлопчиків. триста сімдесят п'ять гривень всього за одненьку штучку, їх буде одинадцять, три тисячі тридцять гривень загальна вартість. Покажіть, будь ласка, варіанти. Бежевий, синій, рожевий може ще попастися. У розмірах у нас буде два варіанти. сто тридцять чотири сто сорок буде п'ять штук і сто сорок шість сто п'ятдесят два шість одиниць. Давайте поглянемо, от, якщо варіанти в пакуванні, їх мало, але покажу просто, як можуть виглядати на модельках. Тобто бежевий можна дівчаткам та хлопчикам, відповідно, брати. Показую склад. шістдесят відсотків бавовна, сорок відсотків полієстер. Показую в відкритому вигляді. Погляньте лише, який крутий варіант. Бежева моделька буде на зіпці, вони утеплені. Це як бавовна на байці, можна сказати, дуже зручні. Погляньте лише, яка моделька, ну просто шикарнюча. Світленькі у нас тут рукавчики, погляньте, з смужкою. Крута резиночка, є кишеньки, вони робочі, об'ємна принтовка тут з ниточками у нас, резиночка поверху, так як відповідно до бомберів. І це така собі американська версія бомберів, погляньте, брендовка, це дуже такі модні та трендові варіанти. Потім іде у нас темно-синій, такий більш для хлопчиків, показую, цей бомбер іде на кнопочках. Ось такого плану, відповідно, дуже зручно буде одягати, також утеплений, покажіть, будь ласка, дуже м'ягенькі вони, при тому всьому, я вам скажу, для школярів зараз отакі кофти, це дуже круто, тому що це і модно, і спинку показую одразу, і тепло, і діти е, важко вдягають те, що їм не подобається, а бомбери подобаються усім. І є варіант ще для дівчинки ось такого плану, погляньте, будь ласка, теж на кнопочках. Показую, дуже крутий, погляньте лишень, які тут забарвлення, ніжний рожевий з лавандовим, отака смугаста резиночка, тут у нас на рукавчику ще є брендовочка, погляньте лишень, дуже круто все виконано, тут у нас буква Б об'ємна, така з ниточками в певній техніці і, звичайно, спинка з об'ємним принтом. Дуже круті, стильні бомбери, дуже якісні, погляньте лише на якість нанесення принту, дуже гарно. Нагадаю, вартість за одиничку всього триста сімдесят п'ять гривень. Для того, щоб замовити, звертайтеся, будь ласка, до наших менеджерів. Усі контакти в описі під даним відео.